Добрий день, любі друзі! Зовсім скоро настане Різдво, а символом Різдва є різдвяна зірочка. Давайте її зробимо сьогодні самостійно. А для цього нам потрібно. Треба підготувати квадратики різнокольорові по два кольори, клей ПВА, ножиці і серветка. Давайте візьмемо квадрат блакитного кольору, складемо його по діагоналі, куточок до куточку, розвернемо і куточки з'єднаємо до серединки. Один куточок і другий куточок. 8 промінців. Тепер приклеюємо один до одного, чергуємо кольори. Трохи підклеюємо, щоб не відкривались. Серветкою промакуємо зайвий клей. Куточки трохи змащуємо клеєм і підклеюємо. І залишився зелений промінець.
І починаємо знов з блакитного кольору. Останній промінець підклеюємо дуже охайно. Наклеюємо зверху, а праву сторону заводимо під перший промінчик. Ось так змащуємо і заводимо під перший промінчик. Серветочкою прибираємо зайвий клей. Ось така різдвяна зірочка у мене вийшла. З нею можна піти ввечері і заспівати колядки. А ми чекаємо на фото ваших зірочок. До побачення!